Ух. Друзі, це гарна рибка. Друзі, подивіться. Друзі, ось такий от перший підлящик. Невеличкий. Проклюнув на волос. Ну що, друзі, всім привіт, вже поближче. Ось так починається моя рибалка з невеличкого підляща. Вирішив я почати знімати відео саме для вас, коли вже отримую клювання. Чому? Тому що попередні мої 3 або навіть 4 риболовлі, на які виїжджав, показали, ну, кльов не то, що поганий, я б сказав би навіть жахливий. Таке відчуття, що просто риби немає. Я їздив на різні локації, багато чого пробував, їздив з ночівлями. З ночівлями їздив для того, щоб просто зайняти місце. Людей постійно дуже багато, знаєте, а воно не клює. Сьогодні я приїхав зранку і от розпочав свою риболовлю. Ловлю я на своїй улюбленій десні. От отримав перше клювання. Перше клювання я отримав десь приблизно після того, десь півтори годинки пройшло після того, як почав рибалку свою вже, коли я вже закинув безпосередньо фідера з наживками. Тож давайте, друзі, як завжди по традиції, трішки розповім про свою прикормку, яка в нас сьогодні закормочна програма. Я, як і завжди, в принципі, на попередніх рибалках до цього у мене гарно працювала. Це Real Fish лящ шоколад і Real Fish feeder бісквіт. Непогана серія, мені подобається. От я сьогодні її використовую. Вирішив, придбав дві баночки кукурузи магазини від Бондюелі. Одразу їх дві додав, там не змільчав її так ціліком.
І залишив собі трішки на наживку кукурузи. Ну, звичайно, що горох, без гороха нікуди взагалі. І це все діло я замішав на міласі. Міласа від G-Stream, карамель. Прикормку зробив такою більш важкуватою, вона така липка вийшла, тому що глибина ловлі, де я зараз знаходжусь, досить така немала. Ізначально планувалась рибалка на один фідер. Але потім я передумав, тому що все ж таки попередні рибалки, як я і казав, були не досить вдалими і рибку потрібно шукати. Тому вирішив ловити двома фідерами на різних дистанціях. Тому от у мене дві дистанції сьогодні. Перша це ближня, от правий фідер, на яку я і отримав клювання. Це ближня дистанція, вона вийшла в 21 оберт. Одразу хочу сказати, що от глибина на цих різних дистанціях зовсім трішки відрізняється. Прям такого великого перепаду немає в цих місцях чомусь. Але є бровка, я її знайшов, відступив, закліпсувався. Друга дистанція 38 обертів, так само там є бровка. Я так розумію, що є ще більш дальня, але я вирішив чомусь так зупинитися поки. Подивимось. Вона в 38 обертів у мене вийшла. Годувався я своїми великими годівницями, як і завжди, друзі. Ось такими я вже багато раз показував. На ближній чомусь я вирішив залишити, поки її, ну, от ловлю теж її. А на та, що дальня, я переставив, ловлю ось такою от годівницею трошки меншою. Така ж сама форма, це один і той же самий бренд, Feeder Sport. Годівниці 112 грамів, ну, 110. Вони тримаються, все нормально, тобто нічого тут не зносить. Можна, напевно, що навіть соткою ловити. Сьогодні я вирішив поводочки трішки зробити в діаметрі меншими. До цього я ловив 0,2, а сьогодні розпочав з 0,16. Я ж кажу, рибка така дуже, дуже погано реагує, і чомусь я вирішив діаметр зменшити. І зменшитись трішки в гачках. Ловлю я сьогодні на Катану Мавер 12-15 10 номеру. Але після того, як десь півгодинки я половив, вирішив перейти на волос. От мене він чомусь приваблює. От я на нього, до речі, і отримав клювання. Волосяна оснастка, попап. Попап 6 мм, друзі. Слива я поставив. І 7 опаришів туди додав на волос. Я в попередньому відео це показував, як я це все діло роблю, і от воно спрацювало. Чомусь мені здається, що от якось воно більш краще приваблює рибу, не знаю. Або мені так хочеться в це вірити, Я не буду стверджувати, що це прям мега працює, але от бачите, тобто до цього я стояв, ловив, і от я тільки переставив перший закид на волос і одразу клювання, поки тиша після цього, але от якось так. Коли я волос зв'язаний теж на жилки 0,16, але гачок там інший. Гачок я став використовувати на волосі, я ставлю більш такий з товстої проволоки, ось такий от від Овнер. Ось такої от серії, друзі. Дев'ятка. Мені зробили зауваження, що я махав, то на камеру, то вибачаюсь. Ну, от я сподіваюся, що вам все добре видно. Якось так. Ось така от риболовля. По берегу от я чув, тут от сидять з ночівлею, така ж сама біда, от як і до цього, просто з кльовом взагалі. Не можу нічого з цього приводу сказати, не знаю чому. Справа в тому, що я до цього виїжджав і, розумієте, я і там і темпував, і просто чекав по 30 хвилин. Тобто ставив 0,14 жилку, ставив маленькі гачки від Гамакацу F22 14 номеру. Просто навіть якась густіра ніяк не реагувала, розумієте, просто на делікатні навіть наживки, від яких я вже відвик, тому що до цього я ловив ляща на крупну об'ємну наживку, на гачки здорові, да, там 8-6 номеру. І це все діло працювало. А зараз взагалі ця тема просто не працює. Не знаю, не то, що не працює, знаєте, таке відчуття, що от в цих локаціях нема рибин. Тобто я от сидів до цього, я ж кажу, виїжджав. Одна риболовля була, там, де я взяв 3 ляща за сутки, ну, за добу, щоб ви розуміли, да? І тоді, в принципі, кльов був непоганий, я можу сказати, тому що люди зліва, справа, на тому березі діставали теж ляща. Було така от активність, тобто не те, що він там закид клював, звичайно, що, але тобто люди по 5-6 штук, там, я от 3 взяв тоді тільки, реалізовували, да, там ще були якоїсь невеличкої риби, синець якийсь прокльовував. Але чому не виклав, я не знаю. Якось воно було знято, я почав його монтувати, і щось воно мені, відверто кажучи, не сподобалось. Я не знаю просто, взагалі, чи є сенс викладати рибалки, де там, ну, по-різному, знаєте, іноді викладаєш відео там, де купа риби, там, де ти таки наловив і лящів і всього, там у тебе, ну, зовсім мало переглядів. Ти викладаєш рибалку там, де, блін, 3 рибини, 3 клювання, або 5 клювань, 3 рибини, да, якихось, і переглядів чомусь більше. От я думаю, я такий не один із людей, які там знімають і там ведуть блог. Для них це теж якась загадка, <laughs> якийсь такий алгоритм Ютуба, або якось люди чомусь так от дивляться, незрозуміло, да, і незрозуміло, чи викладати такі відео.
Тож, подивимося, що нам сьогодні все ж таки вдасться зловити, яку рибу вмовити і що у нас сьогодні вийде з цієї риболовлі. Хочеться ще розловити свій новий фідер, мій гуру, тому що так він і не обловлений толком, да, там якихось підлящиків одного ляща я на нього втягнув, але, відверто кажучи, ще не зрозумів його, як би там не було. Одразу, що можу сказати по ньому, мені подобається, от він в мене зараз на ну, типу дальня, 38 обертів, не така вже далека дистанція, але взагалі кидаю, просто летить, мені подобається, просто кидаю взагалі, кидати задоволення. Я думаю, на якісь дальники кидати їм дуже буде просто і легко. Єдиний мінус, я не пам'ятаю, я вже казав чи ні, оце квівертіп, що він там такий він не розмальований, як ми звикли, да, там різні кольори. Тобто там біла вставочка така невеличка, от трошки це, що так не дуже подобається. І чохол. Чохол взагалі просто дешевий. Мені одразу сказали, що виробник дуже економить на чохлах цих. Ну, він такий простий, взагалі ні о чому. Тобто він там раз-два і, напевно, що йому гайки прийдуть. Ось такі от справи. Тож чекаємо на клювання і <laughs> були в мене вже думки на дальню дистанцію також поставити волос. Ну, побачимо, ще трішки подивимось. Там у мене так і стоїть цей катана Мавр на 0,16 жилки. Поводок там приблизно десь 80 см. На гачку зараз там в мене бутерброд, теж ставив, як то кажуть, на початку наживку, як там називають, розвідник, там 3 опариша, ну, така класична теж. На нього реакції не було. Зараз стоїть кукурузу підсадив і бутерброд. Були, до речі, такі теж якісь такі непонятні плавні, такі малесенькі загиби, там хтось цікавився наживкою, але далі діла не було. Ось так от. Ой-ой-ой. Ух. Друзі, це гарна рибка. Це гарна риба, начебто. Ох.
Друзі, оце лящара. Це жесть. Друзі, подивіться. Оце кабан. Оце лящ. Це капець. Це красень. Його треба зважити. Обов'язково. Зараз зважимо. Так. Так, ну що, друзі, давайте важити його. По нулям, як всі показують, да? Опа. Так, я сподіваюся, вам видно. Я так ближче покажу. 2,875. Чу-чу-чу, братан, тихо. Тихо, я тебе відпущу. Ой, друзі, це просто клас. І клювака така клас. Це вообще прям пісня. Голова підсаки в мене десь 180 грамів. Ну, бачите, в принципі, це мій поки рекордний. У мене було 2,5 кілограма. І от цей вже трішки більше. Ну, скільки? 100, ну, 170, ну, коротше, 2700. 2700 цей лящик. Ну, кабан. Так. Друзі, зараз фотосесія і відпускаю цього красеня. Так, друзі, ну що, випускаємо цього красунчика. Така риба повинна жити. Обов'язково. І радувати інших рибаків. Так. Тут треба обережненько. Так, друзі, ну що, яка ситуація? Проклюнув він, до речі, на класичний бутерброд. Десь штуки 3-4 хробака. Я вже не пам'ятаю, ну 3, напевно.
Перейшов я, сидів на волосі, два фідера і, коротше кажучи, зачеп, відірвав оснастку, ну, поводок з волосом. А в мене вже був готовий, я то я думаю, поставлю знову ж такий, ну, класичний. От я поставив, закинув і, напевно, що хвилин та 7 пройшло. І клювання. Причому, щоб ви розуміли, клювання, ну, потім була гарна покльовка, така вже лящова. А на початку, знаєте, таке от як густяра щось таке от, такий от лящ. Фу, блін, мене <laughs> трішки, ну, знаєте, як, ну, хапнув адреналіну, хапнув я. Фу, давно я таких не тягав, клас. Оце так да. Фу, це прямо, знаєте, це щось таке. Крутяк. Дочекався, виждав. 0,16 поводочок. Коротесенький тут у мене сантиметрів 60. Оце я взяв. Якраз почав підрізати опариш. Ох, блін, фрикціон не закрутив, так можна і пальці собі порізати. Дальня дистанція, друзі, спрацювала. Фу, клас. <laughs> Це, звісно, щось таке прям неймовірне. Ага. Почали давати воду. Я поняв. Так. Бо щось дивлюсь, мене понесло в іншу сторону. Так, фух. Да. При підсіканні я вже зрозумів, що там рибка непогана. Ну, але щоб ви розуміли, да, ну, я не розрахував. Блін, та що ж у мене? Коротше, <laughs> я ж перенервував. Щоб ви розуміли, блін. Зрозумів, що рибка то непогана, блін, щось зносить, треба перезакидати. Несе в іншу сторону. Рибка непогана при підсіканні, але не очікував, що така настільки. Вже під берегом, коли його підняв і побачив, <laughs> навіть трішки, бачите, попускав фрикціон, бо під берегом він спочатку йшов нормально, а от потім під берегом трошки почав піддавлювати, бо жилка 0,16 все ж таки почав я очкувати. <laughs> Фу, ось так от, ось таке от безкльов'я. Але все ж таки пройшло знову ж таки провал, десь година після того клювання, після того підлящика. Вже 10 ранку. Можливо, навіть трошки більше години. І ось воно клювання. Хух. Клас.
Ну що ж, друзі, вже, напевно, що більше 2 годин без клювань взагалі. Різні маніпуляції я проводив, пробував різне, підрізав і хробака, підрізав опариша, так пробками давав животину і достатньо багато, ну так, об'ємно, я би сказав. Прикормки вже зовсім небагато залишилось, тобто я нормально постійно перезакидаю, тримаю якийсь там темп, все ж таки на точці постійно присутня прикормка, я ж кажу, животина. Взагалі різні варіації наживок я перепробував, там постійно по кругу їх ганяв. Навіть пробував просто на кукурузу, чисту кукурузу. Тобто думав, можливо, знаєте, такий от період, що все ж таки не хоче риба от животину, можливо, подавати їй, знаєте, от як період такий є, коли от карась, він не особливо хоче, наприклад, того ж самого хробака, але там він більше прокльовує саме там на якусь мастирку, манку, щось таке. От я думав, можливо, теж в такому ключі якось, в такому напрямку попрацювати, але знову ж таки жодного клювання я не отримав. Ну, як я і казав на початку, що от я їздив і бачите, якась біда. Я не знаю, як у вас з кльовом, от у мене поки так. Не знаю, таке відчуття, що просто ну, і не тільки я їздив в різні локації, тобто, що от взагалі якось кудись риба пішла. Є така от у мене думка, що вона просто десь, а можливо, колись в верхів'я піднялася просто, тобто до цього, якщо вже порядка місяця пройшло, після того, коли, в принципі, непогано прокльовував лящ, зараз такої активності його не спостерігається. Я не знаю, можливо, у когось по-іншому ситуація. Але все одно сьогодні я побив свій особистий рекорд. 2700 лящ. Дуже гарний екземпляр. Всього-навсього 300 грам мені не вистачило до трьошки, на превеликий жаль. Ну як жаль, все одно, але хотілося, звичайно, щоб трьошку, у мене така от мета була. Але 2700. До цього у мене було 2,5 кг, в цьому році я вже брав 2400, у мене був лящ. Ну, а цей взагалі кабан просто, просто класно. Коротенький поводок спрацював на нього, ну, при саме от клюнув він там десь порядка, я не пам'ятаю, 60-50 десь сантиметрів. Короткий поводочок. Гачок я вам казав, Катана Мавр 12-15, це серія і 10 номера, тобто зовсім невеличкий, але там стояла доволі таки об'ємна насадка. Бутерброд, класичний бутерброд взяв він. Я не знаю, чи просто, можливо, б, якщо б там стояла інша насадка, або той же самий монтаж з волосом, ну, Можливо, б і на нього він взяв. Це можна лише здогадуватись, да? Якби. Можливо, просто він якраз підійшов на точку, на закормлену і от взяв те, що там було. А там хто його знає. Ось такі от справи, друзі. Ну, бачите, ось такий от результат, дві рибини, але от цей лящ все ж таки мені сьогодні, я отримав велике задоволення, хапнув трішки адреналіну. Мене, знаєте, коли я його дістав, не так якось я так спокійно себе вів, але потім якось, знаєте, чомусь <laughs> аж руки почали трястися, щось таке от. Ну, давно таких я відчуттів у мене не було. От якось так. Тож, друзі, напевно, що буду завершувати рибалку. Чесно кажучи, не бачу сенсу, напевно, що, ну як впиратися, я і так вже довго от сижу, впираюся, я ж кажу, і щоб ви розуміли, люди ще в 10 ранку просто збиралися і уїжджали. Тут вони сиділи, зайняли багато місць, тут така толпа сиділа їх, і вони уїхали, тому що просто не клювало. Один із них от біля мене сидів, зранку якогось вроді ляща або підляща взяв, оце все. І це вони сиділи знову, ну тобто це ж вчора. Ось такі от справи, друзі. Тож, буду їхати додому, але все одно, в принципі, в гарному настрої, тому що, я ж кажу, <laughs> тому що сьогодні зловив для себе рекордного ляща. Ось такі от справи. А вам бажаю гарних рибалок, друзі. Я думаю, що трішки, напевно, що, можливо, треба почекати, і думаю, що кльов буде більш-менш нормальний. Хоча, до речі, якщо аналізувати з попередній рік, то в цей час, в принципі, рибалки були досить гарними. Не знаю, навіть підлящ непоганий клював. У мене є відео, я от просто сам для себе аналізую, от дивлюся от в цей період. А зараз навіть чомусь взагалі навіть густера не прокльовує. Для мене це досить дивно. Тобто зазвичай її можна поставити на точку, якщо темпувати. Я от виїжджав, темпував, але ні, тобто вона там може клюнути одна в годинку, потім, щоб зловити іншу густеру, потрібно <laughs> прочекати ще годину, півтори. Ось такі от справи. Тож, друзі, бажаю гарних вам рибалок, ні хвоста вам всім не луски, і побачимось з вами на воді. Всім пока!